Вітаю, друзі! Програма Cuaet закінчила свою дію. І зараз в інтернеті є багато різних відео, є багато різних постів про те, чи дійсно Канада допомагала українцям, чи ні, чи це була така вагова допомога, чи ні. І сьогодні ми з вами порахуємо, скільки ж це коштувало для канадського бюджету, так, вся ця програма Cuaet, скільки в середньому заплатив кожен канадський платник податків для того, щоб ця програма працювала і для того, щоб українці змогли скористатися цією програмою. Звісно, ці цифри будуть приблизні, це не точні цифри, тому що ми не маємо і ми ніколи не будемо мати конкретні цифри по деяких пунктах, так, але ми можемо взяти середню цифру і порахувати таким чином. Тобто те, про що ми з вами сьогодні будемо розмовляти, про ці цифри, так, про ці гроші, це дуже-дуже близько к реальним витратам. Отже, якщо вам цікава ця тема, дивіться, будь ласка, це відео до кінця. І, будь ласка, не забудьте підтримати це відео вашими вподобайками. І, будь ласка, не забудьте підписатись на канал, якщо ви ще на нього не підписані, так? Ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Чи ми з вами правильно сьогодні порахуємо, чи, можливо, ми десь припустились якихось там помилок, так, таких суттєвих помилок. Ну, а ми давайте зараз з вами перейдемо до реальних цифр. Перше, я хочу сказати, що, звісно, Україна, вона відома тим, що в Україні кожен далекобійник, кожен слесар-сантехнік, кожен пастух, ми всі українці, ми всі дуже класні такі економісти, так? І кожен українець, в незалежності від того, ким він працює, яка в нього освіта, вміє класно рахувати, особливо рахувати чужі гроші, так? Тобто в Україні живуть всі самі освічені, для всіх математика – це таке пльове діло, всі економісти, ну, просто працюють на різних інших роботах. І це саме чому зараз в Україну стоять черги з Канади, зі Сполучених Штатів Америки, з європейських країн, тобто мешканці інших країн буквально всі ломляться в Україну. Ну, Україна – це ж країна можливостей, там живуть самі освічені, самі працьовиті люди. І що найголовніше, ці люди всі дуже великі такі математики і великі економісти. <laughs> І вони вміють рахувати гроші. Ну, в особливості вони люблять рахувати чужі гроші, так? Тому що кожен українець знає, що свої гроші, ну, немає в українця, у пересічного українця достатньо своїх грошей, чого їх рахувати, так? А ось чужі гроші українці люблять рахувати залюбки. І в сеті зараз багато відео від таких, ну, класних, самих освічених економістів, які Зробили дуже такі точні висновки, рахування. Вони там кажуть такі різні вумні слова. Часто вони самі не розуміють, що вони кажуть, але слова виглядають досить вумними, і тому вони їх вживають. Роблять багато різних дій, там щось перемножають, щось ділять, щось відіймають, щось прибавляють, складають, там якісь такі дуже складні функції використовують. Ну, все це робиться для того, щоб прийти до однієї цифри, так, до одного цента, що нібито кожен канадець, кожен канадський платник податків сплатив один цент для того, щоб українці отримали цю допомогу. Я не буду кидатись такими якимось там незрозумілими, дуже вумними словами, так, не буду робити якихось дуже таких серйозних там математичних формул вам пропонувати. Ми з вами все зробимо спокійнесенько, легесенько і з простими математичними діями. Так? Ну, давайте ми вже почнемо з вами рахувати. Отже, в Канаду приїхало, знов таки, немає на зараз конкретної цифри, але багато експертів каже, що це 300 тисяч українців. І тут вже неважливо, приїхали чи і уїхали, чи приїхали та залишились. Всього в Канаду заїхало близько 300 тисяч українців, які отримали грошові допомоги. Так? Звісно, із цих 300 тисяч українців не всі були дорослі, є діти, є дорослі, допомога була різна. Для дорослих це 3 тисячі доларів, для дітей 1,5 тисячі доларів. Тому давайте ми візьмемо середню цифру 2 тисячі доларів на кожну людину, яка в'їхала в Канаду. Канадський уряд з бюджету Канади, так, з кишень канадських платників податків заплатив в середньому по 2 тисячі доларів, і це разом ми отримуємо 600 мільйонів доларів. Так, тобто тільки прямих виплат для українців було 600 мільйонів доларів. Це ми зафіксували цю цифру. Але чомусь українці тільки рахують ці 600 мільйонів, так, і не враховують інші витрати, які також сплачував канадський бюджет і канадські платники податків. А ми з вами зараз це порахуємо. Знов таки, ми не порахуємо все, але те, що зможемо. Так? Ну, наприклад, програма cuaet також надавала безкоштовне житло для українців. Так? Знов таки, з 300 тисяч, ну, давайте ми будемо казати, що десь близько 80 тисяч кімнат було задіяно за ці більше ніж 2 роки, поки працювала програма cuaet. Так? Як я отримав 80 тисяч, знов таки 300 тисяч – це не всі одинокі люди, там є родини, є й одинокі, хтось отримував, деякі люди не отримали. Тобто я в середньому взяв, що це буде приблизно 80 тисяч кімнат. Кожна така кімната в середньому разом з харчуванням буде коштувати 200 канадських доларів в сутки. Так?
В середньому, знов таки беремо, десь це буде більше, десь це буде менше, але в середньому 200 канадських доларів. І в середньому українці проживали десь, ми беремо 20 днів, так, тому що 15 днів це було, 14 днів це було гарантовано, але багато провінцій пропонували місяць, півтора місяця, в деяких випадках люди жили навіть по 3 місяця в отелях. Ну, ми беремо 20 днів в середньому і опа, на отелі канадський уряд, якщо ми все це перемножаємо, так, 80 тисяч кімнат, ми перемножаємо на 200 доларів за добу, і ми перемножаємо це на 20 діб, то ми з вами отримаємо 320 мільйонів канадських доларів. Тобто канадський бюджет сплатив 320 мільйонів канадських доларів для того, щоб українці мали змогу жити безкоштовно в отелях. Я впевнений, що сума ця більша, тому що я взяв такі мінімально середні показники. Так, ну, будемо рахувати, що 320 мільйонів. Тепер йдемо далі. Чомусь українці забувають, що їхні справи розглядали офіцери, так, і вони за це не сплачували. В основному, коли людина подає документи на візу, кожна людина сплачує за себе. Так, є сплата за розгляд візи і є сплата за відбитки пальців. Українці це не платили, але це не означає, що це безкоштовно. Так? Тобто ці гроші виплатив канадський бюджет, він компенсував ці витрати. І давайте ми з вами зараз порахуємо, скільки ж коштували розгляд справ українців по програмі cuaet. Всього українці подали 1 мільйон 189 тисяч 320 аплікацій. Всі ці аплікації вже розглянуті. Так, ну там залишилось тільки 3600, але і ці аплікації будуть розглянуті. Це ми маємо таку цифру, тобто над всіма цими аплікаціями працювали еміграційні офіцери. В середньому кожен офіцер на рік розглядає 1000 аплікацій. Це середній показник. Там буває і 800, буває 1200, але в середньому це 1000 аплікацій на рік. Отже, ми маємо 1 189 тисяч 320 аплікацій. Ми з вами ділимо на 1000 аплікацій на рік, і ми з вами отримуємо, що нам потрібно було 1890 офіцерів, які би на протягу року розглядали всі ці аплікації. Так?
Тобто 1890 людей, співробітників канадського уряду, розглядали всі ці аплікації протягом року. Ну, звісно, вони розглядались не протягом року, але я для того, щоб, ну, це може бути, скажімо так, що це 980 офіцерів, які розглядали це протягом 2 років. Так? Але ми маємо приблизно 1890 офіцерів, які все це розглянули. Кожен офіцер в середньому має заробітну плату 60 тисяч канадських доларів на рік. Так, це разом з різними компенсаціями, але це без бенефітів. Ну, ми не будемо з вами зараз тут рахувати бенефіти, ми беремо заробітні плати. Ви можете знайти їх легко в Гуглі, якщо заб'єте такий запрос, так, скільки отримує еміграційний офіцер уряду Канади. Отже, ми маємо з вами 1190 офіцерів, перемножаємо на 60 тисяч їхню заробітну плату, і ми з вами отримуємо цифру 71 мільйон 400 тисяч. Так? Тобто це саме та сума, яку уряд Канади виплатив своїм співробітникам за те, щоб розглянути всі ваші справи. До речі, ті справи, більшості якими не скористались українці. Так? Тобто вони подали ці заяви, але вони не поїхали. Но уряд Канади їх розглядав. І за ці справи були сплачені гроші, гроші з бюджету. Так, 71 мільйон 400 тисяч доларів. Це все дуже великі гроші. Так? І потім ми з вами порахуємо далі. Тепер це те, що сплатили еміграційним агентам. Так? Але ми не забуваємо, що у всіх великих містах Канади були єдині центри по наданню допомоги українським біженцям, де ви могли отримати різні документи, різну підтримку, подати заяви там на отримання health card і таке інше. Я не буду рахувати всі ці центри, їх багато, їх дуже багато. Ми візьмемо з вами основні центри в крупних містах Канади. Таких центрів близько 30, так? І в кожному з таких центрів також працюють люди, також працює персонал, який також отримує заробітну плату. Це технічний персонал, який підтримує програми різні, який ремонтує і підтримує комп'ютери і таке інше. І це персонал, який спілкувався безпосередньо з українцями. Так? Тільки з українцями. Ці центри працювали тільки з українцями. В середньому в такому центрі було 10 людей. Отже, ми маємо з вами 30 центрів, хоча їх, я вже хочу підкреслити <laughs> ще раз, так, було набагато більше. Ну, будемо рахувати 30 центрів по 10 співробітників. Отже, ми з вами маємо 3 тисячі співробітників. 3 тисячі співробітників, які отримували, о, вибачаюсь, 300 співробітників, так, не 3 тисячі, 300 співробітників, які отримували в середньому, знов таки, 60 тисяч канадських доларів на рік. І ці центри працювали 2 роки. Тобто за 2 роки Канада витратила 36 мільйонів доларів на співробітників цих центрів. В реальності ця сума буде більше, я беру, так скажемо, мінімалочку, так, 36 мільйонів доларів. Але і це ще не все. Це не все, що уряд Канади, що канадське суспільство пропонувало біженцям з України. Українці чомусь забувають і про безкоштовну медичну страховку, яку вони отримували з першого дня. Так? А в середньому така страховочка коштує десь $100 на місяць. В більшості провінцій ви не зможете отримати таку страховку, поки не почнете працювати і не відпрацюєте щонайменше 3 місяці. Так? Тобто мінімум 3 місяці треба відпрацювати. В інших провінціях 6 місяців треба відпрацювати. Тобто ви повинні сплачувати наперед ваші видатки, перш ніж ви отримаєте медичну страховку. Таку страховку українці отримували з першого дня, коли вони приїжджали до Канади. Отже, тепер давайте ми з вами порахуємо. 300 тисяч українців приїхали до Канади. Будемо брати $100 в середньому така страховка коштує на місяць. Ну і будемо брати в середньому 3 місяці. Так, ну порахуємо так, що нібито через 3 місяці українці би вже почали би самостійно оплачувати свою страховку з видатків, які б вони платили з заробітної плати. Це нереально, але ну давайте ми з вами будемо в найлегшому сценарії розглядати це для українців. Отже, 300 тисяч українців ми помножаємо на $100 на місяць, помножаємо на 3 місяці, і ми отримуємо 90 мільйонів канадських доларів. Це те, що уряд Канади сплатив з податків канадських платників податків, так, для того, щоб українці мали цю страховку, медичну страховку з першого дня. Друзі, є ще купа інших витрат. Так? Є витрати, наприклад, на безкоштовні картки, які надаються українцям. Але це не означає, що ці картки дійсно безкоштовні. Так? Тобто хтось за все це має сплачувати. І це сплачує канадський бюджет. Є, наприклад, безкоштовні квитки, які надаються українцям, щоб вони користувались громадським транспортом. Було декілька рейсів з безкоштовними квитками, якими скористались дуже багато українців, прилетіли в Канаду безкоштовно. Є куча інших витрат, які покривались з бюджету Канади і які покривались і покриваються платниками податків канадців, так, як різні джоб-центри і таке інше. Ну, ми не будемо все це враховувати. Давайте ми з вами зараз підрахуємо те, що ми з вами порахували. Якщо ми складемо всі ці витрати, то ми отримуємо близько 1 мільярда 260 тисяч канадських доларів, які Канада витратила на підтримку українських біженців. 1 мільярд 260 мільйонів, вибачаюся, а не тисяч, так? Це бюджет тієї ж самої України на декілька місяців. Ну, треба враховувати, так, це. Чи це багато, чи це мало? Ну, як на мене, наприклад, в Канаді зараз є дефіцит житла, так? Тобто канадцям, місцевим жителям не вистачає житла. Канада зараз урізає візи для студентів, які є донорами канадського бюджету. Так? Канада зараз урізає візи тимчасових працівникам, які також сплачують податки. Із-за того, що в Канаді не вистачає житла. Так от, я вам можу сказати, що на ці гроші уряд Канади міг би побудувати 7500 однокімнатних, однобедрумних, так, тобто двохкімнатних квартир і безкоштовно роздати канадським платникам податків. Так, 7,5 тисяч квартир по середній вартості 150 тисяч канадських доларів. Звісно, що себестоїмость таких квартир, вона в середньому буде менше, ніж 150 тисяч. Але знов-таки ми рахуємо з вами по таким планкам, які будуть, ну, найкращі для українців. Так? Тобто, чи це мало, чи це ні, ну це місто. Тобто Канада могла би побудувати досить таке немаленьке місто з нових будинків, де б могли жити місцеві жителі. Так? Ну і мені дуже ще подобається, що коли ці різні українські професіонали, які працюють сантехніками і так далі, але вони роблять розрахунки, скільки ж сплатив кожен канадський платник податків, так, на те, щоб все це покрити, то вони чомусь рахують населення Канади, що в Канаді 41 мільйон, і от все це поділити на 41 мільйон, і отримують вони 1 цент. Вони чомусь забувають, що в Канаді новороджені діти не працюють, так, тобто новороджені діти не сплачують податки, як і діти, які ходять в школу, які не працюють, так, тобто у цих, ну, вони ж професіонали, вони ж <laughs> все знають, вони все вміють, і це, ну, Пасуть корів в перервах між тим, як займаються міжнародною економікою. Так ось, в Канаді на 2023 рік офіційно було зареєстровано 22 мільйона платників податків. Так? І хочу тут сказати, що пенсіонери, вони в Канаді також є платниками податків, хоча вони вже не працюють. Ну, але вони отримують пенсію, з якої платять податки, так, вони отримують виплати зі своїх вкладень і тому також сплачують податки. Тобто всі платники податків – це не всі люди, які працюють. Людей, які працюють і платять податки зі своєї роботи, таких буде, ну, десь мільйонів 12, я так думаю, в Канаді. Так, ну ладно, ми з вами порахуємо зараз ці 22 мільйони, і ми з вами отримуємо середню цифру 60 доларів. Кожний платник податків в Канаді, кожен пенсіонер, так, це навіть 99-річна людина в Канаді, яка вже не працює давним-давно, вона також є платником податків, вона також сплатила 60 баксів для того, щоб українці мали можливість скористатись цією програмою. Так, це мінімум. І я хочу, щоб ви це зрозуміли і щоб ви це мали на увазі. Так? І коли я чую, що та що там та Канада, вона нам нічого не дала, це таке там копійки якісь, це не підтримка. Ну, перш ніж ви будете казати це наступного разу, будь ласка, сядьте і порахуйте те, що я з вами зараз порахував, так? І уважно подумайте. Для канадців, так, для уряду Канади, що би було би корисніше? Побудувати 7,5 тисяч квартир житла і роздати канадцям, так, канадським громадянам, або ці гроші вони витратили на підтримку українців. Так? Це дуже великі гроші. І уряд Канади, і суспільство Канади зробили і багато чого для українських біженців. Так? І витратили величезні гроші для того, щоб ви змогли сюди приїхати і скористатись цією програмою. Особливо я хочу, щоб це дійшло до тих українців, які приїхали, побули тут, поїхали з Канади і зараз десь там за кордонами розповідають, яка Канада відстала, як Канада всіх надурила і як Канада не дала їм нічого, так, ніяк не підтримала. Друзі, я сподіваюся, що ця інформація буде корисна для вас. Я хотів би, щоб ця інформація попала на очі якомога більшої кількості українців, так, щоб українці зрозуміли, врешті-решт, ті масштаби підтримки, які отримують українські біженці за кордоном. Так, тобто ця сума мільярд 250 мільйонів канадських доларів, ця сума більша, ніж Канада зараз витрачає на підтримку ЗСУ, так, дає Україні на озброєння. А от на підтримку канадських українських біженців Канада виплатила більше. Я прошу вас підтримати це відео вашими вподобайчиками. Будь ласка, поставте вподобайчики і, будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви на нього не підписані. Підтримайте, будь ласка, мій канал. І не забудьте, будь ласка, про дзвіночок, так, щоб не пропускати корисну інформацію на моєму каналі. Ну і мені буде цікаво почитати ваші коментарі, що ви думаєте на цю тему. На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!